Всім привіт! І ось перед вами мій канал. Ура! Нарешті на моєму каналі таке відео. Я зайшла з комп'ютера на мій канал Саша Кошкіна. І на моєму каналі 51 користувач. Дякую вам за таке щастя. Ви ще не підписалися? Підписуйтесь і нажимайте на дзвіночок. А сьогодні в нас буде челендж. Поїхали! Oh,

抱偏 Кукурами, 5 минут назад 5 минут назад Я не можу стримать. Мая имя, имя, да, майя, мая. Тамада, там, там, да.

Ну що ж, друзі, це було на сьогодні все. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. І не забувайте підписуватися на мій канал і нажимати дзвіночок, щоб не пропустити такого ще одного цікавого відео. І якщо під цим відеосиком набереться 10 лайків, я знімлю другу частину. І не просто челендж, а челендж спробуй не заплакати. И па-па!